Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову буде розпаковка посилок з Алі експрес. Сідайте позручніше, ну і починаємо. Так. Якась одежа. Що за одежа? Зараз подивимося. Оцінимо якість. Так. Така ось футболка з єдинорогом. Така кольораста. Так. Про якість. На дотик приємна. Не зовсім пластмасова. Ну, певно, не 100% катон. Але зараз глянемо, що нам тут напишуть. Ага, 95% поліестер і 5% еластин. Ну, така непогана на літо дитині ганяти, то що треба, піде. Поїхали далі. Ой, а тут у нас всього багато, так. Це дружини посилки. Блін. І тут, певно, все одежа. Треба обережно, щоб не порізати нічого. Так, це якісь колготки сині. Певно, під якесь плаття вона собі взяла, чи що. Поїхали далі. Далі у нас. Ага. Це, коротше, китайці додумалися отакою штукою. Бачите, вона така, як сказати, як дрібненькі голочки, чистити картоплю. Тобто наділи собі на палець і поняли, що чистити молоду картоплю, ну, чи морковку молоду, чи ще щось таке. Не знаю, наскільки воно практично, треба попробувати, потім можна буде щось вам розказати про нього. Так, поїхали далі. Незрозуміло. Посилка, посилка. О, така сама штука, тільки синя. Ну, думаю, нема смислу це таке на відео дивитись. Так, а це в нас. Що це таке?
Я без поняття, що це таке і на що воно, його тут до хріна. Щось кудись наклеювати чи що? Для чого воно? Значки Бетмена, блін. <laughs> Ай-яй-яй. Не знаю, що це таке. Дружина як накупив всього ти. Тільки стань і подивися. Поїхали до наступної. О, світлодіоди. От світлодіоди — це хорошо. Скільки їх тут? Раз, два, чотири і ще шість, 10 штук світлодіодів. В такому антистатичному пакеті. Ось такі вони невеличкі. Ну, десь якийсь фонарик, ліхтарик, кажу фонарик, чи ще кудись припаяти, де якийсь вигорів. Ну, взяв по дешевці, мені пригодяться. Так, поїхали далі. Знову якась м'яка посилка. Певно, одежа знову. Так, тут є вона. Не знаю. Розібратись важко. Так, тут у нас одежа. Одежа якась. Де вона запечатана, щоб обережно. Певно, обережно не вийде. Во-во-во. Так. Це, я так розумію, блузка на літо з такими кружевними рукавами. Ну, я таку одежу такої якості, чи як сказати, вона така зовсім пластмасова. Ну, певно, блузки всі такі. Але бо мені парило. Я хоч щось люблю таке більш натуральніше. Це, я так розумію, мами тьощі посилка. Так, поїхали далі. Наступна посилка у нас. Так, і тут у нас плата для зарядки. Як можна побачити, тут є USB-C От, так, напевно, буде видно. USB-C і звичайний USB Type-A роз'єм. От. Можна типу якогось міні-павербанка сконструювати. Ну, або взагалі просто зарядку для акумуляторів літій-іонних. Так, поїхали до наступної. Що тут у нас? О, це такі у нас міні-карабінчики. Для чого вони? Ну, часто буває на замочку від куртки відпадає його, і потім вже потягнути якось цепляєш, як не якусь, я не знаю, шпильку чи якийсь шматочок дротику. Ну, а тут собі зачепив, і у вас більш культурно воно виглядає. Річ не так, щоб сказати, що дуже прям корисна, але пару замочків в мене є таких, на яких можна поміняти. І остання посилка на сьогодні. Блін, ці пакети погано ріжуться такі. Так. Ну, це зрозуміли. Це бистроз'єм. З цієї сторони ви наставили на шлангу, закрутили. От. А тут, бачите, що й можна під різні діаметри. От. Так, а ну ще момент, як воно тут працює. Тут, бачите, по одній такій резиновій прокладці, чи як сказати. Тут ще є. Коротше, на будь-який діаметр. І тут ви собі, ось з цієї сторони. Опа, і з'єдналися. В село потрібна річ, тому мені там не хватало ще одного. Та й такі справи. Так, продовжуємо розпаковку. У нас ще ось така посилка приїхала кругла, довга. І тут у нас... Що у нас тут? О, дістав. Зразу мінус дивимося, бачите, пом'ялася. А це вже погано. Так, це що в нас таке? Це в нас самоклейка на письмового столика. Бо дитина подерла свій, ну, зрозуміли. Так як, наприклад, ось цей столик обідрати оце все, то потім можна ось таку самоклеєчку наклеїти. Ай! Так і думав, що так вийде. От.
В кого є маленькі діти, то ви, напевно, розумієте, як вони на одному столі і пишуть, і малюють, і пластилін ліплять, і так далі. Тому хороша штука. Сліди <laughs> преступлення скрити. А ну далі. І це остання наша посилка, яку я розпакував на пошті, не втримався. Це мені приїхали літій залізофосфатні акумулятори в кількості 16 штук для мого наступного проекту. Це має бути збірка акумуляторів 4S, 4P. Тобто послідовно набираємо напругу 12, там, під 13 вольт. І щоб збільшити ємність, ще 4 штуки буде паралельно. Як бачите, є сліди контактної зварки на всіх елементах, тобто вони з якихось збірок. Це купувалися в нас на OLX в Україні. Ну або можна купити на сайті BPower. Ось такі акумулятори. Ну, в майбутньому, на наступне відео, я думаю, що ми затестимо контактну зварку. Попробуємо зробити хоча б тако 4 елементи паралельно. Так, на цьому все. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім добра, миру, до побачення.